Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Щоб був завжди безпечний шлях у всіх, у тебе і у мене. По черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Вірно, це світлофор. І сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. До нас на заняття завітав поліцейський інспектор.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Запам'ятайте, будь ласка, такий вираз: правила дорожнього руху вивчай, знаки дорожні не забувай. Зараз я вам розповім про дорожні знаки, а ви уважно слухайте, а потім розповісте своїм мамам. І перший знак у нас називається «Проїзд без зупинки заборонено». Доїхавши до цього знаку, треба зупинитися, впевнитись, що перешкод для руху немає, їхати далі. Наступний знак називається пішохідний перехід. Тільки біля такого знаку можна переходити дорогу. Наступний знак називається «Діти». Водії повинні бути дуже обережні. Це означає, що поряд школа або дитячий садочок. Цей знак називається «Рух пішоходів заборонено». Пішоходи повинні ходити по тротуару. Це підземний пішохідний перехід. Це значить, дорогу потрібно перейти по підземному переходу. І останній знак у нас називається «Рух на велосипеді заборонено». Велосипедисти їздять по велодоріжках. Запам'ятайте ці знаки, діти. Завжди дотримуйтесь правил дорожнього руху і не будьте гавами-роззявами.
А ось саме про Гаву Роззяву я вам хотіла прочитати віршик. Написав його Грицько Бойко. Послухайте уважно. Спинився автобус, а поряд таксі. Обходять їх ззаду прохожі усі. А Гаву Роззяву тут кожен впізна, поперед машини скакає вона. Машина промчала і ледве не збила. Роззява з книжками портфель упустила. Закаркала слізно, побігла щодуху. Соромся, забула ти правила руху. Машину, що стала попереду тебе, завжди тільки ззаду обходити треба. Трамвай зупинився, і всі, що зійшли, попереду звично вагон обійшли. А Гава щодуху метнулась назад і знову, як бачите, попала не в лад. Зустрічний трамвай тут зупинки немає, він далі маршрутом своїм поспішає. Ведмедик водій заревів на ходу. Куди ти, носата, влетиш у біду? І зайчик їй каже: Роззяво, стривай, попереду треба обходить трамвай. А зараз, малята, пропоную вам пограти у гру «Чи правильно роблять діти?».
Хлопчик катається на скейті на проїжджій частині. Можна так робити? Не можна, це неправильно. Діти перебігають дорогу не на пішохідному переході. Це теж неправильно. Дівчинка погналася за котиком і перебігає дорогу машинам. Так, це теж дуже небезпечно. Хлопчик з'їжджає з гірки, але попереду їдуть машини. Це небезпечно. Переходячи дорогу, потрібно бути уважним, а дівчинка розмовляє по телефону. Це дуже небезпечно. Діти грають у м'яча на проїжджій частині. Правильно вони роблять? Ні, для цього є спеціальні майданчики. Малята, ніколи не нехтуйте правилами безпеки. А зараз я пропоную допомогти хлопчикові Тарасикові та дівчинці Марійці зібрати їхні речі для подорожі. Але є одне правило. Хлопчик збирає речі, у назві яких останній звук А, а у дівчинки у назві предметів останній звук О. Для цього чітко потрібно вимовити назву кожного предмета. Повторюйте разом зі мною. Морозиво. Останній звук О, значить, це предмет хлопчика. Валіза. В кінці звук А, значить, це предмет дівчинки. Намисто. Який останній звук? Назвіть самостійно. А матусі вам допоможуть. Наступний предмет – цукерка. Люстерко. Книга. А тепер подивіться і перевірте себе, правильно ви визначили останній звук кожного предмета?
Дітки, дякуємо, ви молодці!
Ну ось, малята, Марійка та Тарасик поїхали у подорож. А ви будьте уважні на дорозі, не порушуйте правил дорожнього руху.
А ще вам завдання – намалюйте дорожній знак, який ви найчастіше бачите, виходячи на прогулянку. А матусі сфотографують вашу роботу і відправлять вихователю.
Гарного всім дня, до побачення!